Доброго дня, любі малята та шановні дорослі! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ви дізнаєтеся багато нового про те, як живуть і що вміють незвичайні та дуже розумні тварини. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Гострі, дивні, наче роги, гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Слони живуть в Індії та Африці. Головна ознака слона – це наявність хобота, який виконує різні функції. Завдяки хоботу ця тварина п'є, нюхає, дихає, захоплює їжу і видає звуки. Також за допомогою хобота слони слідкують за чистотою свого тіла. На кінчику хобота є невеличкий відросток у формі пальця, яким тварини можуть брати невеликі предмети. У слонів також є бівні. Ось так слони вітаються. Переплітаючись хоботками, слони ніколи не залишають один одного в біді. Якщо хтось з них потрапив у яму чи в пастку, інші протягують йому свої хоботи, намагаючись допомогти. Слони дуже прив'язані до людей і допомагають людям перенести будь-який тяжкий вантаж. Малята, сподіваюсь, вам дуже сподобалась розповідь про цих велетнів. Малята, а про знайомство з цими тваринами я пропоную вам його намалювати. А для роботи нам потрібен аркуш паперу, чорний олівець, маркер та серветка. Малювати ми будемо за допомогою нашої долоньки. Обводимо олівцем нашу долоньку. Чотири пальці – це у нас будуть ноги, долонька у нас буде тулуб, а п'ятий великий палець у нас буде замість хобота.
Контур нашої долоні обводимо маркером. Перевертаємо малюнок і малюємо далі. Спочатку ми малюємо ноги нашому слонові на кінчиках наших пальців. Також намалюємо хвостик нашому слонові і на кінці кісточку. А тепер приступаємо до хобота та малюємо контур вуха, око і ротик. Тепер беремо олівець і заштриховуємо повністю нашого слоника. А щоб у нас вийшов рівномірний окрас слоника, беремо серветку і затушовуємо. Ми з вами це вже виконували. Дивіться уважно, як це роблю я, повторюйте за мною. Ось такий чудовий слоник вийшов у мене. А які слоненятка вийдуть у вас? В повідомленнях чекатиму на ваші роботи. А на сьогодні вам кажу до побачення, до нових зустрічей. На все добре, мої любі!